За даними Держкомстату України, кількість основних телефонних стаціонарних апаратів в Україні в дві тисячі дванадцятому році скоротилася майже на три з половиною відсотки, що становить одинадцять мільйонів сімсот сорок одну тисячу абонентів. При нині діючих граничних тарифах послуги місцевого телефонного зв'язку, насамперед сільського, є збитковими для операторів телекомунікацій. Так, тарифи на сільський телефонний зв'язок складають лише близько сорок відсотків від собівартості обслуговування. Національна комісія, що здійснює державне регулювання цін у сфері зв'язку та інформатизації, переглянула граничні тарифи на деякі послуги місцевого телефонного зв'язку. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Разом з представниками профспілок та роботодавців в рамках робочої групи напрацьовано варіант поетапного впровадження протягом дві тисячі тринадцятого року нових граничних тарифів. Розроблений документ передбачає зміну окремих позицій прейскуранту, зокрема розміру абонентської плати за користування телефонним апаратом. В результаті абонентська плата за користування стаціонарним телефоном з першого травня зросте на сім відсотків для жителів міст і на десять відсотків для сільських жителів, а з першого листопада ще на п'ятнадцять відсотків для сільських жителів. Мешканці сіл задаються питанням, а чи взагалі потрібен їм телефонний дротовий зв'язок, якщо майже у кожного мешканця села є по одній, а то і по дві мобілки.